У серці любов за правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.
Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав. Їх били та жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч на землю вони впали, вуста їх промовляли: "Слава Україні!" І хоч ця битва ще триває, в скрутний для України час, одна надія серце зігріває: Небесна Сотня молиться за нас.
Вас пам'ятати будемо завжди і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні, за вашу й нашу славну Україну.